Далі у нас будемо вивчати далі тригери. Але перед тим, як вивчати тригери, я хочу нагадати вам схему інвертора на польовому транзисторі. Вона отак от малюється, так от виглядає. Сюди у нас підключається плюс джерела живлення. Сюди підключається плюс джерела живлення, сюди підключається мінус джерела живлення. Вхідний сигнал прикладається між землею і входом VI. Вихідний сигнал знімається між землею і виходом VO. І цю схему можна трактувати або як підсилювач, або як інвертор. Але в будь-якому випадку у неї буде отака от перехідна характеристика, залежність напруги на виході від напруги на вході. От дивіться, якщо у нас напруга на вході VI менша порогової напруги VT, то транзистор закритий. Між витоком і стоком струм не протікає, тому отут от буде напруга живлення. Тому що тут струм не протікає, тут у нас розрив кола. І тому між витоком і стоком напруга не виділяється. І от якщо у нас напруга на вході менше порогової напруги, на виході буде висока напруга. Далі, якщо ми починаємо збільшувати, якщо у нас вхідна напруга дорівнює пороговій і вища, то транзистор вже починає відкриватися, в ньому утворюється канал, і по цьому каналу починає протікати струм. Тобто між витоком і стоком вже починає протікати струм, і на ньому починає виділятися певна напруга. Тобто напруга отут от починає зменшуватись, тому що збільшується струм, збільшується напруга на резисторі. А у нас же VS буде дорівнювати VR плюс VSD. VSD – це V source drain, напруга між витоком і стоком. От. Напруга живлення дорівнює напруга між витоком і стоком плюс напруга на резисторі. Якщо транзистор починає відкриватися і починає протікати струм між витоком і стоком, то такий же струм буде протікати через резистор. Це випливає з першого закону Кірхгофа. А якщо через резистор протікає струм, напруга на ньому буде збільшуватись UR, а напруга між затвором і витоком буде зменшуватись. Тобто цей інвертор працює таким чином, що якщо у нас напруга На вході збільшується, стає більшою, ніж порогова напруга, і починає зростати, то напруга на виході зменшується. І от, наприклад, якийсь от момент для якогось значення вхідної напруги на виході у нас вже буде майже 0 вольт. Транзистор буде повністю відкритий. Просто хочу вам нагадати, звідки береться вольтамперна, не вольтамперна, а передаточна характеристика інвертора. Вони, в принципі, по формі схожі, що в інверторі на біполярному транзисторі, що в інверторі на польовому транзисторі. Тут по цьому слайду які є питання? Чому при збільшенні вхідної напруги вихідна спадає? Це зрозуміло чи ні? Угу. Так. Коли ми згадали передаточну характеристику інвертора, можна переходити до бістабільної ячейки, яка складається з двох інверторів, ввімкнених спеціальним образом. Тут у нас ці інвертори можуть бути або на NMOS логіки, тобто такі, як я перед цим намалював. Це інвертор на NMOS логіки, який складається з N-канального польового транзистора і резистора. А є ж у нас ще інвертори, які на КМДН логіки, які складаються з N-канального і з P-канального транзистора. Але в інверторі на КМДН логіки передаточна характеристика теж має таку форму. І бістабільні ячейки, ці інвертори, дивіться, як з'єднані. Вихід одного інвертора підключен на вход іншого інвертора, а вихід цього другого інвертора підключен на вход першого інвертора. І ця бістабільна ячейка, вона може знаходитись в двох устойчивих станах, в двох Двох стійких станах. Перший стан — це отакий от стан. 1, 0. Це стійкий стан. Якщо ця бістабільна ячейка перейшла в цей стан, вона може в ньому знаходитись доти, доки на схему подана напруга живлення. От, наприклад, ми подали напругу живлення на цю схему, перевели бістабільну ячейку в такий стійкий стан, і далі, якщо ми над цією бістабільною ячейкою нічого не робимо, а просто тримаємо напругу живлення, то ячейка буде знаходитись в цьому стійкому стані доти, доки ми тримаємо напругу живлення. А чому цей стан буде стійкий? Тому що, дивіться, на цьому виході буде нолік. Да? Цей нолік поступає на вход цього інвертора, інвертується і отримуємо одиничку. Ця одиничка поступає на вхід цього інвертора, інвертується і отримуємо нолік. І таким чином нолік на цьому виході приводить до появи одинички на цьому виході. А поява одинички на цьому виході приводить до появи ноліка на цьому виході. Тобто маємо, як бачите, позитивний зворотній зв'язок, який обумовлює цей от самий стійкий стан. Тобто тут по-іншому бути не може. Якщо тут нолік, то тут одиничка. Якщо тут одиничка, тут нолік. І вивести схему з цього стану доволі складно. От. Тепер наступний ще один. Ця схема може знаходитися ще в одному стійкому стані. Це коли тут уже буде нолік, а тут буде внизу одиничка. Це інший стійкий стан. Припустимо, що бістабільна ячейка попала в цей другий стійкий стан, і тут на цьому виході нолік. Цей нолік подається на вход наступного інвертора і видає нам на виході другого інвертора одиничку. А ця одиничка поступає на вход першого інвертора і видає на виході нолік. І такий стан теж може зберігатися дуже довго в бістабільній ячейці, доти, доки на ній є напруга живлення. Коли ми подаємо на цю бістабільну ячейку напругу живлення, то вона встановлюється в один із двох стійких станів випадково. Або в цей стан, або в попередній стан. І це реально випадковий процес. Так. До речі, я ж тут напругу живлення не малював, але вона підключається до цих двох інверторів, розумієте, так? От.
В бістабільної ячейки є два виходи: прямий і зворотній. І, як ви можете бачити, вони між собою інверсні. Це якби зі схеми видно. QL це буде не Q, бачите, да? QL це виход інвертора, а на вход цього інвертора поступає Q. Значить, у нас справедливо, що Q дорівнює не Q. Вірніше, Q дорівнює не QL.
Не QL.
Q дорівнює не QL. Q дорівнює не QL. І навпаки, QL дорівнює не Q. QL дорівнює не Q. Отже, ми розібралися, що після подачі напруги живлення бістабільна ячейка переходить випадково в один із двох стійких станів. Коли на Q одиничка, а не на Q нолік, то вважається, що ячейка бістабільна зберігає одиничку. А коли на Q нолік, а на не Q одиничка, то вважається, що бістабільна ячейка зберігає 0. Тобто, коли на Q одиничка, то вважають, що бістабільна ячейка зберігає одиничку. Коли на Q0, вважають, що бістабільна ячейка зберігає 0. І коли ми подаємо живлення на цю бістабільну ячейку, то вона випадковим чином встановлюється або в 1, або в 0. Давайте подивимось трохи детальніше на те, як вона працює. Зверніть увагу, що от у нас є перший інвертор, позначимо його одиничкою. А от є другий інвертор, позначимо двоєчкою. І в цього першого інвертора є напруга VIN1, це напруга його входу, і напруга його виходу VOUT1. І в другого інвертора є напруга вхідна VIN2 і вихідна напруга VOUT2. І зверніть увагу, що VIN2 дорівнює VOUT1. VIN2 дорівнює VOUT1, а VIN1 дорівнює VOUT2. Тепер давайте намалюємо передаточну характеристику для першого інвертора. Тобто передаточна характеристика для першого інвертора — це буде залежність його вихідної напруги від вхідної його напруги. Тобто це буде залежність V out 1 від V in 1.
Це буде передаточна характеристика першого інвертора, і от вона буде. Якось я її жирним виділю, от вона, бачите? Тобто, коли VIN1, коли VIN1 низька, то VOUT1 велика. Коли V1 логічний 0, то VOUT1 логічна одиничка. Коли VIN1 логічна одиничка, VOUT1 логічний 0. Тобто оця от крива — це передаточна характеристика першого інвертора. А передаточна характеристика другого інвертора — це оця от крива. Просто, щоб з нею розібратися, треба повернути на 90 градусів оці от осі. Тому що зверніть увагу, що VIN2 це вже буде VOUT1. Тобто оця от напруга VOUT1 це вже буде VIN2. А VIN1 це буде VOUT2. VIN1 це буде VIN1 це буде VOUT2. І дивіться, коли VIN2 низька, тобто така от, наприклад, там 0,4 вольта, да? Коли VIN2 низька, то VOUT2 буде висока. Коли VIN2 низька, то VOUT2 висока. Бачите, напруга живлення. Коли VIN2 високий рівень, коли у VIN2 високий рівень, то VOUT2 буде низький, наприклад, 0,4 вольта. Тобто це у нас буде передаточна характеристика нижнього інвертора. І зверніть увагу, що ці дві передаточні характеристики пересікаються в трьох точках. От в оцій от точці, в оцій точці і в оцій точці. І ці три точки обумовлюють три стійких стани, два з яких ми вже розглянули. Давайте подивимося, де у нас тут VOUT1. VOUT1 – це прямий виход нашої бістабільної ячейки. Да? От, VOUT1. Тобто, якщо VOUT1 це у нас прямий вихід, то можна сказати, що ця от точка — це стан логічної одиниці, а ця точка — це стан логічного нуля, устойчивий. Тобто бістабільна ячейка буде знаходитися в цьому стані стійкої логічної одиниці лише коли VIN1 низький, а VOUT1 високий. Давайте зараз зупинимось, і ви можете зараз запитати, що тут не зрозуміло. Що це за два графіка? Ви зрозуміли чи ні? Зрозуміли, так? Да? Чому вони таким от чином з'єднані? Чому вони таким от чином намальовані? От зверніть увагу, що оця от вісь, це буде вхідна напруга для оцього от графіка. І оця от вісь, це буде вихідна напруга для оцього графіка. Тобто для оцього графіка оця вісь — це буде вихідна напруга. А для цього графіка ця вісь — це буде вхідна напруга. І стійкі стани бістабільної ячейки будуть лише в цих трьох точках. Про цей стан ми ще трохи докладніше поговоримо. Він би був стійким в ідеальному світі, а в реальному світі він не стійкий, оцей от стан. Робота бістабільної ячейки дуже гарно розписана в книгі Уейкерлі. Там на наступному слайді написано, на якій сторінці, тому я раджу там ще докладніше почитати про цю бістабільну ячейку. Там трохи докладніше розписаний оцей от момент опису бістабільної ячейки через дві передаточні характеристики. І бістабільної ячейки може бути ще оцей от стан, третій стан, нестійкий стан. Він називається метастабільний стан. І в цьому метастабільному стані на виходах бістабільної ячейки присутня напруга, яка дорівнює VCC пополам.
От, бачите, отут у нас VCC на 2, на виході out 2 на QL VCC на 2. Тобто на вході першого інвертора VCC на 2, і оскільки ця VCC на 2 знаходиться от в цій от точці посередині, то на виході теж буде VCC на 2. І тут у нас на виході VCC на 2, та напруга поступає на вход другого інвертора, і на його виході теж буде напруга, яка дорівнює половині напруги живлення. І якби у нас отут напруги на виходах завжди залишалися однаковими і рівними, то ця б схема в цьому от метастабільному стані знаходиться могла б дуже-дуже довго. Але в реальних схемах є, по-перше, теплові шуми. Це флуктуації напруги, які виникають під дією механічного руху іонів кристалічної гратки. Тобто кристалічна гратка, наприклад, напівпровідника складається з заряджених іонів. Там є заряджені іони. І вони хаотично рухаються під дією температури. Ну, вірніше, як, вони не хаотично рухаються, а вони рухаються у вузлах кристалічної гратки під дією температури. І тому просторовий заряд трохи змінюється. І в металах, і в напівпровідниках також є хаотичний рух електронів під дією тепла. І чим більша температура, тим більш хаотичніший рух цих електронів. І навіть якщо до металу прикласти напругу і через нього, через метал потече струм, то все одно лише частина електронів буде рухатися упорядковано під дією напруги, а частина буде рухатися хаотично. А якщо у нас напруги на металі чи на напівпровіднику немає, то там, в принципі, всі електрони рухаються хаотично. І чим більша у нас температура, тим більш хаотичніший рух цих електронів. А оскільки електрони – це заряджені частинки, то їхній хаотичний рух зумовлює зміну просторового розподілу заряду, і це зумовлює коливання напруги абсолютно випадкові і малі по амплітуди. Тобто от саме оці от теплові шуми, вони зумовлені тим, що електрони під дією температури виконують хаотичний рух. Під дією температури заряд змінюється в просторі і виникають теплові шуми.
От. Вони присутні в будь-якому пристрої, в якому є напівпровідники, в якому є метали. І теплові шуми – це випадкові зміни напруги, маленькі по амплітуді. Але для виведення бістабільної ячейки з цього метастабільного стану достатньо навіть маленького теплового шуму або якоїсь електромагнітної завади ззовні. Тому що от у нас є бістабільна ячейка, і на якомусь з виходів напруга може відхилитися від VCC на 2 за рахунок надходження якоїсь електромагнітної завади. Ну, ви ж знаєте, електромагнітна індукція тут внаслідок зміни електромагнітного поля змінюється напруга на провіднику. Вже скоро закінчимо, <clears throat> коли з цим слайдом завершимо. Вот. Так дивіться, якщо, наприклад, у нас схема знаходиться в метастабільному стані, якби стан такої квазірівноваги, і на обох її виходах VCC пополам присутня, так? І припустимо, що на цьому от виході Vout1 під дією теплового шума чи під дією електромагнітної завади напруга почала зростати. Значить, якщо тут напруга почне зростати, то тут напруга почне спадати. З цим всі згодні? Тому що цей же вихід, він підключений на вхід другого інвертора. Значить, якщо на виході першого інвертора напруга починає зростати, на виході другого інвертора напруга починає спадати. Оскільки тут напруга спадає, то тут напруга ще більше зростає. І як тільки схема виходить зі стану рівноваги, то оцей позитивний зворотній зв'язок, він одразу ж перекидає схему. Тобто був метастабільний стан. Якщо на цьому виході напруга зміниться навіть на якихось там кілька мікровольт, це приведе до перекидання бістабільної ячейки в стан 1-0. А якби у нас на цьому виході напруга при метастабільному стані збільшилась на кілька мікровольт, то вже ячейка перекинулася в стан 0,1, бачите? І тому цей стан називається метастабільний. Він називається метастабільним станом тому, що ячейка в ньому може знаходитися лише певний короткий проміжок часу внаслідок дії теплових шумів. А Через якийсь короткий проміжок часу, внаслідок дії теплових шумів, ця бістабільна ячейка перейде в один із стійких станів, в стан одинички або в стан нуля. І саме тому при подачі живлення ця бістабільна ячейка випадково встановлюється в стан одинички або в стан ноліка. Тому що, припустимо, ми подали живлення, да, і на якомусь із виходів напруга по-любому буде більша, хоч трошки, але більше. Внаслідок тих самих теплових шумів, наприклад, чи внаслідок електромагнітних завад. І якщо на якомусь з виходів напруга буде більша, то це приведе до перекидання бістабільної ячейки в якийсь з стійких станів. Тобто, наприклад, при подачі живлення на цю бістабільну ячейку тут буде напруга У1, тут буде напруга У2, якась маленька, там порядку мікровольт. І У1 буде більше, ніж У2. В такому випадку бістабільна ячейка перекинеться в стан 1, 0. Ну, вже пара закінчилась. Це все обговорення продовжимо на наступній парі, і там же питання по цій бістабільній ячейці можна буде задати.